Так, не знаю, скільки ложити. Беремо так, з запасиком. Хочеться, щоб було мощно. Так, беремо нашу цю. Чик-чик-чик-чик-чик. Втрамбовуємо. Ну, я думаю, що це. Можна попробувати одну ложечку, а там ми вже будемо бачити, що і як. Тут гарненько все ми втрамбували. Штучка, ця, звісно, огонь. Тобто, ну, не все з Китаю говніще, бачиш цей. Воно може і не говніще, просто не на ту модель. Все, ложимо сіточку. Ложимо сіточку. Закриваємо цією штучкою. Хоп. Далі вставляємо сюди. Центруємо. Тобто голочка має потрапити в цей отвір. Перевіряємо. Єсть. Так, звісно, ставимо XL. Так, і ще би чашечку. Беремо нашу XL чашечку. Чик. Ну що, готові? 3, 2, 1. Вимикаємо на гаряче. І поїхали. Друзі, тече кава. Тече кава. Ви уявляєте? Так що це вже буде не 14 гривень капсула, а зовсім інший розклад. Тече, подивіться. І ще навіть з піночкою. Офігеть. Так що, друзі, ще дешевше. Dolce Gusto, будь ласка, Лаваза. Ну, тільки не Оро. Оро мені не подобається. Це я беру звичайну лавазу. І зараз ми перевіримо, що там смак, що там якість. Але, блін, картинка мені вже подобається. І якщо ви там любите з молоком, ось, будь ласка, універсальна капсула під молоко. Так що, самі бачите, все працює. Вже я зараз бачу, ляється водичка. Ми перевіримо. Ну, це максимум, це XL, максимальна концентрація. Вже вона. Тобто ми робимо американо, щоб було чотенько. Все, протекло. Заточка ножиків, роздача зубчиків за телефончиком у шапці профілю.